Слідами дописів чи підкастів «Українській правді», яку я називаю «Українською неправдою». Це видання, воно нічим вже не дивує, воно прекрасно ілюструє сьогодення, абсурд, лукавство і підтримку офіційної повістки, офіційної кон'юнктури. Так от, нещодавно на сайті УП з'явився такий собі подкаст в межах «Масони проти рептилоїдів». Це така серія у них тепер лукавих, словоблудних текстів, аудіоподкастів і з метою викликати симпатію в молодого покоління. Так от, подкаст, який з'явився на початку серпня, 6 серпня, якщо бути точними, це подкаст, зроблений маленьким соросятком. Звати його Сашко Кульчицький. Він медіаексперт, блогер, ну і все таке інше. А тепер він ще й спеціаліст з антиваксерів, вакцинації, наукових висновків. І ось цей спеціаліст випустив подкаст, який мені дослухати до кінця було <laughs> дуже важко, тому що мені було шкода свого особистого часу. На обкладинці цього ефіру я розмістила свої особисті фото з Енді Уейкфілдом. Фото, які датуються 19-м роком, це червень, це моя участь в польському протесті в межах всесвітніх протестів проти медичного терору і вакцинного примусу. На цьому протесті в Польщі був присутній Енді Уейкфілд, чарівна людина, надзвичайний лікар, і який заслуговує, безумовно, Нобелівської премії в галузі медицини, безумовно, поза всяким сумнівом. Це той лікар, який опублікував статтю на сайті, на сторінках наукового видання Lancet про те, що трикомпонентна вакцина ММР викликає аутизм. І що цікаво, що Енді Уейкфілд ніколи не розглядав тематику повної відмови від уколізації, повної відмови від подібної імунопрофілактики. Він просто як чесний лікар-науковець, гастроентеролог зробив своє дослідження, спостереження і застеріг людей, батьків, дітей від цієї трикомпонентної вакцини. Його заключенням було те, що доцільно повернутися до однокомпонентних сумішей. Ті люди, котрі дотримуються віри чи, скажімо так, хочуть продовжувати експериментувати над собою, хоча його формулювання були не такими, він просто обґрунтовував як спеціаліст, як дослідник, як науковець, як лікар свої спостереження, що однокомпонентні вакцини таких загроз не несуть. Ну, здавалось би, що тут такого? Ті, хто обстоюють тему уколізації, чому їх так зачепило, що, ну, подумайте, можливо, дійсно треба зробити три окремих укольчика, а не брати до уваги трикомпонентний одинарний укол, який несе загрозу. Ну, якщо ми турбуємось про здоров'я дітей, якщо ми турбуємось про імунітет і віримо в цю імунопрофілактику, чому би нам не дослухатись до думки науковця, чому відразу сприймати це в штики? Але саме так велика фарма сприйняла допис, публікацію Енді Уейкфілда. Наслідком цієї публікації стало те, що Big Pharma натиснула на журнал Lancet, публікація була відізвана журналом, і згодом доктора Уейкфілда позбавили в Великій Британії його лікарської ліцензії. Що цікаво, ця публікація була зроблена Уейкфілдом також в співпраці зі своїм колегою, іншим лікарем. І цей доктор теж був позбавлений ліцензії, щоправда, на відміну від Енді, він мав певний капітал і мав можливість, мав змогу судитися з правовою і медичною системою Великої Британії, витратити величезні кошти і повернути собі ліцензію лікаря, що Енді Уейкфілд дозволити собі не міг. На сьогоднішній день в цьому подкасті, про який я згадала вище, на початку ефіра, такий собі Сашко Кульчицький згадує про Енді Уейкфілда в такому брутально брудному сенсі, мовляв, такий сякий, вся антиваксерська історія, вона базується на початках, на 90-х роках, коли, розумієте, там всяке було, якась недовіра до вакцин, і це було так модно бути антивакцинатором, мовляв, ті, хто були антивакцинаторами тоді, через проблеми з виробництвом, з постачанням в незалежній Україні тих препаратів, от вже в 20-му році вони так повірили в уколізацію і навернулись. Ну, говорячи про цього Сашка Кульчицького, котрий зажадав бути молодим спеціалістом з медицини і словоблудно, гарно жонглюючи своїми модерними висловлюваннями, кейсами, як він говорить, та іншими англіцизмами та американізмами, намагаючись сподобатись сучасній молодіжній аудиторії, я хочу відповісти цьому Сашку і хочу, щоб ви розповсюдили, мої дорогі слухачі, моє відео. Це саме зараз я прошу вас про це, тому що не можна залишати без уваги подібні, даруйте, виверти псевдомедійників, псевдоаналітиків, яким є цей соросятко Сашко Кульчицький. І говорячи про те, що відбувається сьогодні, повернення до пропаганди, нові повідомлення про появу нових штамів, загроз. Я хочу звернути вашу увагу, що ні жодного наукового підґрунтя немає під тими висловами Кульчицького, ні жодної логіки, ні жодної людяності. Кульчицький подає в спогадах своїх, от спогади в його подкасті про те, як закривали парки, мовляв, коли закривали парки, Ляшко там і все. Він це все подає на такій бравурі, знаєте, що, мовляв, тоді такий був гарний час, не було ще шахедів. Давайте пригадаємо цей час як радість, як щось прекрасне, наукова турбота про наше здоров'я. Я хочу сказати, що мені прикро і навіть шкода часу розбирати висери. Довго намагалась підібрати це слово і промовити його, але все ж таки я промовила, тому що потрібно називати речі своїми іменами. Висери Сашка Кульчицького, фанатика Сороса і його вигодованця. Я хочу звернути вашу увагу на інше, що потрібно цих Кульчицьких, Сашків і цих Соросят, і всіх інших прибирати з нашого інфопростору. Потрібно ставити їх на місце і потрібно виховувати своїх дітей, потрібно доносити інформацію, просто передавати їм, переказувати, звертати їхню увагу, що ця вся соросяча зграя, яка звинувачує нас, і в своєму наративі він промовив про російський слід та інше, Ця соросяча зграя, вона і є російським слідом, соросячим слідом. Вони є слідом нечистого, лукавого, брудного, шкідливого, протиприроднього. І потрібно їх вимітати не лише з інфопростору, а з наших душ, свідомості і витісняти їх з просторів України. Як ви бачите на фото до цього ефіру, я навела Енді Вейкфілда, а також групу тих чудових моїх польських однодумців, а це ніяк не російські наративи, не російський слід, а це наші сусіди західні. І саме з ними пліч-опліч я пройшла тоді протест проти медичного терору через всю, ну, скажімо так, по честі, націоналістичну Варшаву. Тому що це такі поляки, націоналісти в хорошому, інколи в не дуже хорошому сенсі цього слова, тому що завжди буде напруга між державами, завжди можна буде її розпалити при бажанні. Але я пройшла з українським прапором через всю Варшаву і виступала перед польською аудиторією з українським прапором. І говорила про те, що ми браття, і що ми повинні бути об'єднані, а не роз'єднані, і що єднає нас правда, єднає нас турбота про наші нації, про наше здоров'я, про науку, про правду. І так має бути зі всіма сусідами, не лише між Україною і Польщею. І саме такі, як я, такі, як вони, такі, як ви, дорогі мої друзі, люди, вони будуть будувати це майбутнє суспільство на прекрасній, на чудовій планеті Земля. І ми не дозволимо, щоб якісь соросята, Кульчицькі і інші переконували нас, що свіже повітря – це погано, що спорт – це погано, що парки відчинені для людей і норма бути, жити в природі – це погано. Ми не дозволимо ошукувати нас і продавати нам повітря. Замість справжнього імунітету продавати нам отруйні уколи, обмежуючи нас в натуральних продуктах, в натуральному середовищі, в прекрасному світі, в якому ми живемо. Сьогодні, ви знаєте, Аргентина, Австралія вже зробила це, Аргентина на порозі, приватизувати питну воду і продавати нам, людям, питну воду вже з додатками чогось. І так по всій планеті буде йти лукавий, якщо ми його не зупинятимемо. Нас намагаються переконати, що народжена дитина від гарних батьків. От вона народилась, і вона вже дефективна, її треба чимось колоти, їй треба щось додати, бо Господь Бог і природа, і батьки, вони недосконалі. Нас намагаються переконати, що не потрібно дітям сонячного світла, ви їх ховайте від сонячного світла, але давайте їм вітамін Д, ну, який ви купите за гроші в аптеках, штучний вітамін Д. Нас намагаються також переконати, і це є тотально в Сполучених Штатах Америки, що не потрібно грудне вигодовування дітей або обмежити його кількома місяцями, а далі потрібно колоти, суміші там і так далі, і додати щось до імунітету дітей. Не вірте у блуді. Все в вас, все в вашому серці, все в природі. Просто деякі лихварі, вони хочуть це все забрати і продавати вам те, що у вас є від народження, від Бога дане, і ви цим можете користуватись. Нормальну мораль, нормальну фізіологію, нормальне життя буття, нормальна радість, нормальне. Нам пропонують нову нормальність через їхній гаманець, через їхній прилавок, через їхні банки, через їхню облуду. І такі Кульчицькі пропонують, Сашки Кульчицькі, через їхню інфообману. Тож, друзі, хто має наснагу, прошу перегляньте на сайті Української неправди в пані Притули, котра мене банила в 10-му ще році за те, що я говорила про рашистів і рашизм, і про те, що Путлер знищив польську еліту в небі над Смоленськом. Вона мене банила і казала, що я ображаю рашистів. Хоча тоді я теж помилялась. Я була впевнена, що це самодіяльність Путлера і що світ злякався цього терориста. Але насправді ми бачимо, що глобалісти дали цьому терористу, поганому поліцейському, він спеціально створений під таким іміджем, дали завдання знищити проукраїнську польську еліту для того, щоб потім, ну, це був початок війни, щоб потім роздирати Україну на шмаття. Тож, друзі, у нас є глобальне завдання з вами, і я в цьому ефірі хочу назвати прошарки цього завдання. Перше. Інформаційно зрозуміти, що Україна опинилась на межі ліквідації через те, що Україна є землею, звідки вийшла європейська цивілізація, цивілізація аріїв, оріїв, українців. Це надпотужна цивілізація. І говорю я це не через якусь гординю чи гордість, а через те, що це дійсно так. Звідси пішли шумери, звідси пішли еліни і Це потрібно розуміти і розбирати, і дошуковуватись історичної правди. Але не в цьому суть. Україна сьогодні стоїть на сторожі добра і зла. І Україна сьогодні не має інструментів боротьби з глобалістами і з світовою облудою інших, ніж наш індивідуальний, але разом з тим сукупний всіх нас колективний спротив облуді. Тож давайте чинити спротив брехні, аморальності, лукавому. Наш дух, наше підґрунтя, наша правда і наша єдність з іншими народами, світом, з тими людьми, котрі обстоюють правду, мають силу духу і які підуть за нами, як за проводирями. Давайте вірити в нашу перемогу. Повірте, війна обов'язково припиниться. Що би там не вирішували світові клоуни, добрий і поганий в лапках поліцейський Трамп, Путлер, правда переможе. Правда за нами. А ще хочу сказати, що як проста людина, не хочу величати себе блогером там чи ще якось. Пригадуєте, як в Писанні в останні часи буде багато псевдопророків. Тому не хочу належати до якихось тих, хто просторікує щось. Я є просто однією з тих людей з вас, хто морально відшуковує сили бачити правду. І хочу вас просто в цьому надихнути. Правда переможе, все буде добре. Вірте і пам'ятайте, що лише разом ми сила. Дякую за те, що були зі мною в ефірі. До наступних зустрічей.